Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вже з вами розмовляв, а з деким навіть дискутував з приводу того, так, Україна, українська, українська мова і корупція, і бандитизм. Так. <laughs> От отакі незвичні нібито зв'язки причинно-наслідкові, які ми, на жаль, не просліджуємо, а вони існують. А говоря по-русски, имеет место быть. Так, так ось, давайте подивимося на це все. Я вам уже в одному з попередніх відео абсолютно обґрунтовано так, розповідав про те, що ось таке толерантне ставлення до корупції, воно е, існувало в різних способах, методах і виявах, і формах. Е, в тих частинах України, які були захоплені іншими державами. Так. Найменше проявлялася ця корупційна діяльність в тих частинах України, які були захоплені Австрією, Австро-Угорщиною. Так. На другому місці знаходилася Польща за рівнем корупції, але найбільший розгул корупційний панував в тій частині України, яка знаходилася під Москвою. Це просто, знову ж таки, незаперечний факт. Якщо не вірите, ну, самі пошукайте в інтернеті, почитайте історію і таке інше. Все-таки і Австрія зараз найменш корумпована, одна з найменш корумпованих держав Європи. То, звичайно, що вона не приносила сюди корупцію. А тепер дуже важлива річ і теж абсолютно обґрунтована і просто факт. Яке відношення до корупції було у ті короткі періоди, так, коли існувала українська Україна, наприклад, за часів Гетьманщини, за часів Хмельниччини, за часів Запорозької Січі.
Там були абсолютно нетерп... була абсолютна нетерпимість. Особливо це стосувалося Запорізької Січі. Абсолютна нетерпимість до бандитизму, до крадіжок, до е, зради і все таке інше. Це каралося смертю. Так. Тут абсолютна була нетерпимість існувала. Особливо, ще підкреслюю, на Запоріжжі. Не вірите, самі прочитайте. А тепер давайте подивимося ось те, що відбувається зараз. Ну, це, знову ж таки, абсолютні факти. Наприклад, оці всі міністри, там їхні заступники, всякі там керівники корпорації, все таке, коли вони говорять про щось правильне, коли вони виступають з державних позицій, вони говорять українською мовою. Коли вони збираються для того, щоб якісь схеми корупційні, мародерські організувати, вони розмовляють московською мовою. Випадково? Та це треба бути ідіотом, щоб не розуміти, що існує зв'язок між одним і другим. Так, я можу навести вам і інші приклади абсолютно чітко. Ну, наприклад, голосування, президентське голосування у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Які гасла були? Які гасла були? Ну, давайте. Які гасла були? І чи було хоча б одне гасло українською мовою? Так. Ну, хоть паржом. Так, це явно не українське слово. Хуже не буде. І так далі, і тому подібне. І підніміть, отам була купа цих всіх е- виразів, коли голосували. Там же ж всі вони були московською мовою. Жодного не було гасла оцього всього безумства, яке зараз зрозуміло вже, я не знаю, кому не зрозуміло. Ну, отакі люди завжди є, то йому хоч кілок на голові тиши, він не розуміє те, що відбувається, що його обкрадають просто мільярдами і вивозять за кордон. А, а для цього приймали оце множинне громадянство, для чого оце приймали закон про е, купівлю землі, так. Хоча е, в Конституції цього немає. А де Конституційний суд? Він у нас є?
Це тільки незалежне НАБУ і САП, які ловлять, почали ловити. Чи може в нас треба, щоб Захід взяв під своє крило ще й Конституційний суд, і, не, і щоб він приймав рішення очевидні? Якщо в Конституції не дозволено, то і закон цей не можна, бо Конституція – це головний закон, а всі останні її підпорядковані. А за конституційне порушення, ну, це ж це не ганьба, це вища міра покарання. Ну, так, а в нас що? Ну, що ви хочете? Ну, що ви хочете взагалі? Що ви хочете? Що ви хочете? Хоть паржом, ну поржали. Так. Хуже не будет, не знаю. Хуже, лучше стало, коли загинули сотні тисяч людей. І так далі. Згадайте ще там які гасла там. Я знав одну дурепу, яка з Франції приїхала сюди проголосувати по приколу. По приколу вона голосувала, зберігши так український паспорт, спеціально затративши великі гроші, приїхала сюди проголосувати по приколу. Ну, тепер ми маємо. Прикол, давайте ржіть, давайте смійтеся, давайте... <laughs> Я не знаю, що ще вам треба, панове українці. Ну, щоб бути такими е, одноклітинними, щоб <laughs> не розуміти, що відбувається, хто і що і куди. Ну, це треба вміти. Це треба вміти, так. Але мені найбільш подобаються приколісти. Оці всі. Головне ж попереджали. Так. Головне попереджали. Ну, зараз сміяться над цим, ну, мені просто не випадає, тому що загинули сотні тисяч людей і продовжують гинути через приколи ваші. І ваші ж і діти, і, і все таке прикол. Ну, як можна бути такими? Ну, ну, мені не доходить. Не знаю. Це просто якась ганьба.